Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас топ-5 товарів до Чорної п'ятниці. І на п'ятому місці у нас наша новинка бензопила 4050 Е1. Ця чудова новинка може розвивати до 9,5 тисяч обертів за хвилину та має об'єм двигуна 52 см кубічних. На четвертому місці у нас дуже чудова акумуляторна ланцюгова міні-пила SBS 21B з піковою швидкістю обертання 5650 обертів за хвилину та швидкістю ланцюга 10 метрів за секунду. Третє місце у нас займає електропила SCS E2970 з піковою потужністю 2970 Вт та числом обертів до 8000 обертів за хвилину. Друге місце у нас зайняв наш легендарний генератор SPG 3500 з піковою потужністю 3500 Вт. Та перше місце — це наш чудовий шуруповерт на безщітковому двигуні SCD3 12/2 BD. Усі ці чудові інструменти ви зможете знайти на нашому сайті StartPro.ua, тож переходьте та замовляйте. До речі, зараз діють знижки до Чорної п'ятниці.